Аполлони та Венери виступатимуть у Чернівцях. Свято краси і сили, змагання з бодібілдингу «Золотий бук» вперше за останнє двадцятиліття знову проведуть на Буковині. Коли, де і як проходитиме турнір та про його сюрпризи – далі у сюжеті.
За радянських часів чемпіонат «Золотий бук» приймав кращих атлетів зі всього Союзу. Зараз географія звузилась, однак теж має хороший рівень. У Чернівцях виступатимуть майже тридцять спортсменів зі всієї західної та частини центральної України.
І це вперше ми проводимо змагання. Перед цим змагання проводились приблизно в е, кінця, кінці вісімдесятих роках. Тому е, такий самий, е, такий самий чемпіонат «Золотий Бук» вже проводився, і ми відновлюємо атлетичні традиції Буковини.
Турнір проходитиме у номінаціях «Бодібілдінг», «Юніори» та «Чоловіки», «Фітнес», «Полденс» та «Бікіні». Родзинкою свята стане виступ дворазового чемпіона Європи Андрія Кухарчука, який у Чернівцях проведе генеральну репетицію перед чемпіонатом світу. «Золотий бук» пройде завтра о вісімнадцятій у юності Буковини. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Такою була п'ятниця. Нагадаємо,